Неймовірно красивий десерт, для приготування якого вам знадобиться мінімальна кількість інгредієнтів. В різні кастрюлі відміряю по 500 мл солодкого компоту та молока і ставлю на вогонь, щоб вони закипіли. В окремій ємності насипаю по 2 столові ложки крохмалю і заливаю їх 100 мл молока та 100 мл компоту, і все це діло добре розмішую. Компот у мене дуже насичений, і я його варила з винограду. Ввожу крохмаль до закипівшого компоту, добре перемішую і відправляю на вогонь ще на одну хвилину. З молоком роблю все те ж саме, тільки я додала ще одну ложку цукру. Але кількість цукру ви можете регулювати за своїми смаковими вподобаннями. І для мене сама найкраща подача цього десерту – це в ось таких неглибоких тарілках. Просто викладаю кисіль ось так на дві половинки і за бажанням можна прикрасити. Я додала кокосової стружки та ягоди винограду. Приготуйте обов'язково, бо я впевнена, що такий десерт сподобається і вам, і вашим діткам.